Hitech.
Тривимірний формат впевнено завойовує наступну територію – світ розваг та ігор. Digital Studio Dome у Лос-Анджелесі – перший у світі театр, призначення якого – розваги у форматі три D. Він дає бажаючим можливість переміститися в центр віртуальної дії. Таких візуальних куполів налічується вже близько дев'ятисот в цілому світі. Одним словом, три D впевнено виходить за межі кінотеатрів. Кіно рано чи пізно закінчується, а досвід занурення у дивовижний світ візуальних ефектів триває. Для тих, хто цього прагне.
These are virtual worlds.
Це віртуальні світи.
Uh, the dome is one entry portal into those immersive worlds.
Такі куполи – лише один із входів до цього захопливого світу.
Uh, your cell phone's another, uh, your P D A.
Екрани оточують нас звідусіль.
So, uh, there's, uh, increasingly we're being surrounded by screens.
У куполі ми немов усуваємо рамки. Зображення оточує вас, от буцімто вас цілковито занурили в комп'ютерне середовище.
What we're doing in the domes is we're exploding the frame.
Це так, немов взяти п'ятсот людей і телепортувати їх до кіберпростору.
The image completely surrounds you. So it's as if you're actually fully immersed in a, a computer-generated environment. Uh, it's like taking five hundred people and teleporting them into cyberspace.
Через п'ятнадцять років після свого першого приголомшливого успіху «Титанік» повертається на великий екран у тривимірному форматі. Прем'єра оновленого шедевру Джеймса Камерона відбулася в Лондоні двадцять сьомого березня, а тепер фільм виходить на екрани всього світу.
Got everything I need right here with me. I figure life's a gift, and I don't intend on wasting it.
The advent of social networking uh, and the internet and video streaming is really changing people's viewing habits.
Поява соціальних мереж та інтернету, а також потокового відео справді змінили глядацькі вподобання та звички. Гадаю, Голлівуд та основні телевізійні мережі перебувають в розгубленості щодо того, як порадити собі із цим.
And I think the Hollywood studios are really at a loss as to how to deal with this, as so are the major television networks.
Незабаром ми станемо свідками боротьби за позиції, за те, щоб перехопити гроші споживачів за допомогою альтернативних методів вже в найближчі кілька років.
So you're gonna be seeing a lot of jockeying for position and, uh, a lot of, uh, ways to try to capture consumer dollars using alternative means over the next few years.
Візуальні куполи – частина цього, один зі шляхів занурення людей у віртуальний світ. Що стосується кінематографістів, то вони, скидаються на те, незабаром вже не зніматимуть кіно, а будуватимуть нові світи.